Доброго дня, друзі, доброго дня, рідненькі. Знову влада підіймає тему третього майдану, начебто, Росія його знову готує. Я вже заморився це казати, але для тих, хто погано вчив історію, повторюю, що революційна ситуація в державі це результат діяльності діючої влади. А ніяк інакше. А тепер про майдан, який він буде насправді, і по це я почав казати знайомим представникам влади ще рік тому. Я їх попереджав: якщо не закінчиться це блядство з корупцією, марнотратством, безкарністю і несправедливістю, то вся Україна вмиється кровавою юшкою, особливо коли закінчаться бойові дії. На що здебільше я чув відповідь, що нічого не буде, ветерани повернуться з війни, втомлені, покалічені, і ніхто на майдан не збереться, бо в бойових діях приймало участь там біля 500 тисяч людей, так що мільйони не вийдуть. А... Ми заживемо ще краще, бо підуть гроші на відбудову, і вони вже почали готуватись до виборів. І тут вони праві, що ніхто на Майдані збиратися не буде для боротьби з внутрішнім ворогом. Це смішно, тому що багато людей навчилось ефективно і швидко знищувати ворога. І для них немає різниці, чи це окупанти чи чиновник-корупціонер. Тому, друзі, буде кровава баня. Фізичне знищення корумпованого лайна невеликими групами від однієї до максимум п'яти осіб, діючих незалежно вмотивованих відновити справедливість і помститися за загиблих побратимів, бо провина в наших втратах корупціонерів не менша ніж окупантів, і це тут дуже гарно розуміють. І потрібні не мільйони, достатньо декілька сотень таких груп. Загальною численністю ну, біля тисячі осіб. І повірте, друзі, така кількість вже є, і навіть більше. І третій майдан вже почався За закарпатського вибуху. Ну тільки то була така емоційна театральщина. бо зараз достатньо засобів дистанційного знищення ворога, який рухається, ховається або відпочиває. І так, щоб його зараз достати, то ще потрібен творчий підхід. А в містах, друзі, нема ребів. Тож обнулити мародера як муху прихлопнути, і що важливо: ці дебіли докрались до того, що ефективні засоби вогневого враження виготовляють цивільне ось така друзі перспектива. І я дуже не хочу, щоб відбувся саме цей сценарій. По перше, буде багато супутніх жертв. По-друге, під виглядом боротьби за справедливість підніметься криміналітет. і головне, що ми можемо втратити взагалі керованість держави. Тому я знімаю ці відео, я попереджаю, бо в нас ще є можливість йому запобігти. Це реально боротися з корупцією, це реально відновлювати справедливість. Друзі, я вірю в нашу перемогу над зовнішнім і внутрішнім ворогом. Ми тут тримаємося і робимо все можливе, щоб здолати ворога. Я прошу зробити репост. Хай більше людей знають правду. Може хтось зробить висновки, і ми будемо рухатися трошки більше. Я всіх вас люблю. Слава Україні, і до скорої зустрічі.